Добрий день! Сьогодні ми працюємо над десятим уроком. Тема у нас загальне запитання і коротка відповідь на загальні запитання. Перед тим, як приступити до тексту десятого уроку, розглянемо, як утворюється загальне запитання. Візьмемо речення, коли у нас підмет виражений першою особою однини займенником I. I have a dog. У питанні ми ставимо have на перше місце перед підметом і підмет міняємо на займенник you. Відповідь у нас I have a dog, я маю собаку, тому в питанні ми питаємо вже кого? Тебе. Для того, щоб відповідь була я маю або я не маю. І питання в нас буде Have you a dog? Є в тебе собака? Відповідь Yes, I have. Так, я маю. Або заперечна No, I have not. Тобто у нас після yes, після no ми ставимо крапку і потім пишемо маленьке речення. Коли у нас відповідь стверджувальна, ми пишемо займенник I і have дієслово, тобто підмет і присудок. Коли заперечна у нас відповідь, у нас повинна ще стояти частка not. No, I have not. Перекладаємо ми такі відповіді. Yes, I have. Так. No, I have not. Ні. Одним словом. Хоч в англійській мові там буде маленьке речення. І розглянемо речення, коли у нас підмет виражений третьою особою однини. Пам'ятаємо, для he і she у нас буде уже дієслово мати слово, мати форму has. Ну, наприклад, речення She has a doll. У неї є лялька. Підмет у нас займенник she. Але ми можемо також питати, казати і про дівчинку. Наприклад, підмет у нас виражений іменником. This girl. This girl has a doll. Ця дівчинка має ляльку. У питанні ми ставимо has перед підметом. Для першого речення she has a doll у нас запитання буде has she a doll? Uh, this girl has a doll. Ми ставимо has на перше місце. Has this girl a doll? Але відповіді будуть однакові так або ні. Наприклад, і коли у нас виражений підмет she займенником, і коли у нас стоїть іменник girl, this girl, у відповіді короткій ми іменник змінюємо на займенник she. Yes, she has. Також підмет і присудок перекладаємо тільки так, одним словом. No, she has not. Також перекладаємо тільки ні. Підмет she has. Присудок і частка not у заперечній відповіді. Але перекладаємо тільки ні. Ще для прикладу візьмемо речення, коли у нас підмет виражений займенником he або іменником чоловічого роду. He has a pistol. Has he a pistol? Якщо ми he змінимо на the boy, підмет змінимо на іменник, то також has буде стояти першим і пам'ятаємо, третя особа однини займе, е, дієслово has. Has the boy a gun? І відповідь буде yes, he has. No, he has not. Тобто, коли у нас підмет виражений займенником he, ми його ставимо у відповіді, і коли у нас підмет виражений іменником, ми також іменник змінюємо на е, третю особу однини чоловічого роду на займенник he. Yes, he has, no, he has not. І також у запереченні обов'язково частка not. No, he has not. І нагадую, перекладаємо тільки так або ні. Дякую, до побачення.